Детальніше будемо говорити щодо цієї атаки з Геннадієм Хазаном, це президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. І можу сказати, що якраз от в той момент, коли я оголошувала вас у нашому ефірі, у нас відбій повітряної тривоги у Києві, Київській області, Житомирській області, Черкаській, ще частина Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, тут по частинам області під тривогою, Чернігівська, Сумська ще повністю червоні. Пане Геннадію, дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу, але хочу зазначити, що можливі ще повітряні тривоги, тому що, скоріш за все, або ймовірність, досить висока ймовірність, що росіяни будуть продовжувати наносити удари по Україні, <clears throat> зокрема ракетами, крилатими ракетами. Тому ми маємо бути дуже уважні. Я звертаюся до всіх громадян України, до всіх небайдужих людей. Будь ласка, почувши сигнал повітряної тривоги, маємо зробити все для того, щоб врятувати своє життя, забезпечити, а також своїх близьких, близьких людей і людей, яким треба надати допомогу, які там старші люди є, кого ви бачите. Тому давайте будемо ще більш людяними і допомагати всім людям, яким це потрібно, на яким потрібна наша допомога, щоб врятувати своє життя.
Так, пане Геннадію, абсолютно е- підтримую ваші слова. Не ігноруємо, будь ласка, повітряні тривоги. Щодо цієї атаки, вже помітили, моніторингові канали відзначили, що е, в ній була дещо деяка особливість, те, що вона більш розтягнута в часі така вийшла. А, чи це більше здається?
Це здається насправді, тому що велика кількість фізичних об'єктів, які були запущені нашими не братами, не сестрами, а тими як цапськими тваринами по нас, вони йшли різними хвилями. Наприклад, були моменти, коли е, фахівці писали, що летить одна ракета, а потім виявлялося дві, тому що летіли на мінімальній відстані, на, і, скоріш за все, я розумію, про що йдеться, відмітка на локаторах в певний, певних моментах була не дві одиниці, а одна, але потім, коли вже той набігає можливість, вони трошки розходяться, з'являються дві мітки на локаторах, і пішла інформація, що це не одна ракета, дві.
Угу.
Хочу зазначити, ви вірно сказали про Білу церкву. Сьогодні продовжилося тероризм, не тільки акти терору, не тільки відносно нас, українців, але й влучили і надали, задали великої шкоди <clears throat> просто суто сто відсотків цивільному об'єкту з одному з аероклубів, який знаходиться на території України. Просто е, хтось починає коментувати, там, знаєте, коментуючі коментатори щодо авіації, там, а от приватна авіація тепер, ну от росіяни на, на відповідь <clears throat> на такі е, На такі інформації, да, хтось хоче блищати як алмаз в ефірі певних каналів.
Угу.
Росіяни просто прислали пару ракет, і тепер, і тепер дуже ярко там все блистить, коли все догорає. От щоб ми розуміли всі, що не можна е, говорити, який тип озброєння хтось десь бачив, де приміняється, е, або інші речі, тому що росіяни збирають будь-якими джерелами, чи по телевіз...
Угу.
по телебаченню, чи по радіо, хто пише в пабліках. Потім групирують, верифіковують цілі, а потім ми дивуємось, що туди або в інше місце щось прилетіло. Я тому завжди говорив і буду говорити, що ми маємо бути такі, знаєте, інформаційна гігієна і дотримуватись такого принципу, як туман війни. Якщо ми щось про щось знаємо, не обов'язково робити фотографії, вивалювати в пабліки або відразу всім писати і говорити: дивіться, дивіться, я от бачив, оце от над мене над головою з українськими знаками пролетіло.
Угу.
Побачили, потішилися, перехрестилися, хто віруючий, да, бо і пішли далі робити своє, бо хлопці роблять, роблять своє.
Так, сто відсотків, і про це просять від початку повномасштабного вторгнення не викладати відповідно відео, фото, ну, принаймні до завершення атаки, як мінімум, а бажано взагалі не викладати. Пане Геннадію, так, я чула якраз, як ці ракети крилаті пролітали, вони дійсно одна за одною летіли. Це а, наразі таке відчуття, що вони всі були в одне місце.
Ви знаєте, ну, зрозуміло, коли людина знаходиться в стресі, адреналін і, і то все, і тому, знаєте, можливість о, о, осмислювати ті всі речі, вони так, вони спаковуються, людина трошечки помиляється і кажеться, що а вони всі летять куди?
Угу.
Вони по мені летять.
Угу.
Ну, це зрозумілі речі, зрозумілі, е, як людині, яка, знаєте, кожен день з подібними речами стикається. Але хочу, кажу, зайвий раз звернути, щоб ми були дуже уважними е, і берегли своє життя і життя наших найближніх, не нехтували сигналами повітряної тривоги. І на мене можуть глядачі і слухачі ображатися, що я нібито кажу такі речі, що давайте мити руки перед їдою, але давайте мити руки і будемо обережними.
Угу. Пане Геннадію, ми бачили, які руйнування на Петропавлівській Борщагівці, там майже вулицю, вулиця одна перетворилася на руйнування. У вас, звісно, ми чекаємо звіту повітряних сил, офіційну інформацію, але, можливо, у вас як спеціаліста є думки, що стало, саме могло стати причиною таких руйнувань?
Ну, я маю зазначити.
Навряд чи це шахед, чи шахед може настільки розлітатись?
Ну, ви розумієте, що, власне, влучило, це буде звіт ем ен есників, вони досліджать уламки і будуть стверджувати, але я хочу сказати з того, що мені достеменно відомо, що росіяни е, спеціально вибирають, і я про це, між іншим, не один раз говорив в ефірах, і в тому числі вашого каналу, що росіяни спеціально вибирають місця компактного проживання громадян, тобто цивільних людей, для того, щоб нос, нос, наносити ураження.
Угу.
Це один з засобів ведення терористичної війни. Вони нас роблять все для того, щоб нас залякати, щоб людей довести до, взагалі, знаєте, до руїни в психічному, психологічному стані, а щоб потім казати, ну ми ж вам казали, що давайте там щось підпишіть, і це закінчиться. Я хочу зазначити, що з росіянами ніколи нічого просто так не закінчується. В них, в них стоїть завдання знищити нас, нас всіх. Ми їм і наша Україна взагалі не потрібні.
Угу.
Їм треба територія, звільнена від українців. Їм треба наша територія. Тому кожен для себе обирає, що він має робити. Але здебільшого я, роз... я хочу зазначити, що всім нам, людям, яким, знаєте, ну, от свідомі люди, от, розуміють, про що йдеться, треба допомагати Збройним силам України при можливості тим людям, які не в ар-, які не війську, і робити все для того, щоб ті інтрузи просто здохли. Вони жити не мають жодного, жодних підстав.
Угу.